У спортивній залі Золотоніської загальноосвітньої школи номер три повно глядачів. Діти та педагоги прийшли подивитися на гру зіркових баскетболістів. Іван Колєвич та Джейсон Девіс – улюбленці місцевих школярів. Зірок запросив міський голова Віталій Войцехівський.
Я в баскетбол граю вже чотири роки. Мені також подобається дуже команда Черкас, я за неї вболіваю і, ну, стараюся дивитися кожну їхню ігру.
В третій школі завжди спортивні традиції були на висоті. Наша школа завжди займає одне із перші, другі, треті місця на міській спартакіаді. У нас діти цікавляться баскетболом, волейболом, легкою атлетикою. Особливо культивується баскетбол і волейбол.
Коли розпочинається майстер-клас, юні баскетболісти уважно слідкують за кожним рухом професіоналів. Дриблінг дається нелегко. Потому гравці черкаських мавп показують вправні кидки. Трибуни шаленіють від слемданків американського легіонера. Баскетболісти ж радіють, що власним прикладом залучають школярів до спорту.
I enjoy it. I, I, I love it. I love, I love working with the kids.
Мені подобається практика роботи з дітьми, і це мене заряджає.
It's always fun.
Хочу сказать большое спасибо мэру города Виталию Войцеховскому, что пригласил нас, и просто всегда тут чувствую как приятно, как домой.
У справі популяризації баскетболу не пасуть задніх і самі організатори зустрічі. Товариський матч разом із школярами та зірковими мавпами зіграли і міський голова та його заступник. Владці обіцяють усіляко підтримувати цей вид спорту в Золотоноші. Кажуть, всі умови для розвитку баскетболу в місті вже є.
Буквально тиждень назад в Золотоноші створена міська федерація баскетболу. Я дуже вдячний хлопцям, ініціаторам, фанатам цієї справи. Ми буквально зовсім недавно закінчили чемпіонат міста і, мабуть, під час цього чемпіонату зародилася ідея створити федерацію і проводити не тільки чемпіонат міста, а зустрічі різного плану.
Ми започаткували сезон таких виступів гравців черкаських мавп. Насамперед ми плануємо, щоб всі ці зустрічі абсолютно пройшли у кожній школі міста.
Після завершення змагання у подарунок від міської влади школярі отримали баскетбольні м'ячі. Ірина Гришко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.